Доброго раночку, друзі! Моє вітання вам з північно-східної частинки Одещини, канал ПОБАЧЕННЯ З КВІТАМИ. Сьогодні знайшла хвилинку розповісти вам про такий чагарничок, кущовий чагарничок, як сантоліна. В мене ці сантоліни дуже-дуже давно. Я навіть не знаю, де я їх придбала і з якого часу вони в мене зростають. І кожного року є якісь запитання стосовно цього кущику. Я маю їх сизу сантоліну і отаку зелену листу сантоліну. Кущики ведуть себе дуже-дуже добре, як взимку, так і протягом усього квітучого сезону. Листячко таке трішки ніби ажурне, має таку колеподібну форму. Чагарничок від п'ятнадцяти і до п'ятдесяти сантиметрів. Далі я йому не даю зростати, тому що коли кущик розростається великий, як ось зараз в моєму випадку, цей кущик уже такий доволі широкий, і коли випускаються квіточки, кущик починає розвалюватись. Тобто ось появляється така прогалина, <laughs> і вже видно там щось таке не дуже гарне. Але коли квітує, він теж гарненький і теж прикрашає садочок. Але, друзі, я чомусь більше люблю, коли ці кульки, вони є такі невеличкі і акуратні. Для мене це вже великий розмір рослинки. Тобто він вже буде заважати іншим кущам, якщо його зараз не обрізати. Квіточки сантоліни такі невеличкі, як копієчка, жовтуватого кольору, привабливі.
Але, але я не завжди даю квітувати цій рослинки. Тобто мені не так важливий кущик, як е, сама е, зеленоподібна е, кулька. Е, рослинка дуже посухостійка, витримує нестачу вологи відмінно. Якщо е, перебільшена зволоженість, то рослинка тоді починає загнивати. Якщо мало вологи, то вона починає в'янути. Хоча у мене росте на вулиці і майже без поливу, лише дощовий, коли там. І це мене дуже влаштовує. Я можу цими рослинками малювати, можу їх почергово якби висаджувати, сіру з зеленою. Ну, собі щось придумаю, десь додаю. Дуже гарно бачила у дівчат, коли кущик зростає і прикритий мульчований корою. Теж дуже гарно. Ну, я поки ще не мульчую їх. Вони в мене на відкритому сонці зростають. Минулого року пересадила я їх. Зараз я вам покажу, як я розсадила їх. А потім оцей кущик я підстрижу і покажу, якої він форми став. Ось хочу показати, що вони зовсім по-різному всі себе ведуть. От сиза сантоліна, вона більш стримана, а зелена вона більш така потужніша і швидкоросліша, можна сказати. Ось цей кущик, дивіться, стоїть, зовсім ще на ньому і не видно квіточок. Він теж був підстрижений восени, як ті, що я вам зараз покажу. Яка відмінність між ними. Дуже такий акуратний кущик. Ну і неможливо пройти повз ґрунтопокрівної трояндочки Little Artist, красунька така. Ідемо далі. Ось тут, друзі, теж Сантоліна сиза. Вона зростає В сусідстві із е, очітком, їдким, таким незабаром буде вже квітувати. Трояндочки поруч, піровський, манжетка. Ось така собі компанія. Тобто теж ця рослинка дуже добре поєднується з іншими рослинами. Чи то вона квітуча, чи то вона підстрижена. Мені подобається. Тут ось, друзі, теж ось так виглядає сантоліна. Кущики зростають на моїй вуличній клумбі. Теж уже з'являються, бачу, ось квіточки, квітоноси. Буду теж їх підстригати. Хоча кущик доволі ще компактний і непогано виглядає. Ну, мені подобається. <laughs> Так, звичайно, треба тут трішки було зворушити землю, а то якось уже ніби не такий, не так продивляється клумба, коли земля не просапана. Ну і водозбір, орлики, аквілегія. Ось такий кущик на фоні барбарису поєднується кольором. Далі, друзі, показую вам свої <clears throat> клумби, які теж на вулиці зростають. Хто за мною давно, у мене тут був такий е, рядочок минулі роки, дуже такий е, потужний уже, якби довгі роки він зростав, і тому рослинки були такі вже, якби, ну, е, визрівші, гарні. Бо зараз я вам показую сантоліну, яку я пересадила минулого року дугою. Отак дугою я зробила, їх то були рядочком, а тепер я їх он зробила дугою. І ось тут я хочу показати вам зараз кущик, який, який е, м, чомусь зібрався квітувати. Кущик був пересаджений восени.
пізньої осені. Тобто не всі кущі осінньої пересадки добре мають розвиток. От, наприклад, зелена взагалі завжди розвивається краще, але тут от, зараз в моєму випадку то зелена чомусь відстає в порівнянні ось із срібною сантолиною, чи сизою, чи срібною. Ось так, друзі, вже покажу вам рядочок, як вона прижилася. Тобто кущики ще не дуже себе гарно показують, але ще якийсь, якихось пару тижнів, і вони вже будуть виглядати дуже так цікаво. Друзі, хотіла вам сказати, що сантоліна дуже добре розмножується поділом куща. От у мене минулого, минулої осені я кущі свої поділила і ось висадила на окремі діляночки, висадила в себе їх на клумбі перед трояндами Леонардо да Вінчі дугою. Решту висадила тут от для розмноження, можливо, для продажу. І ще також дуже добре сантоліна черенкується. Теж брала гілочку і черенкувала в касеті в теплиці, теж приживається, але, звичайно, кущик дуже довго наростає із черенкування. Тому краще поділ куща, навіть можна таку взяти і відкопати легенько його, або відгребти земельку і відчахнути гілочку, вона теж добре приживається. Ще розмножується насінням. Ну, я скажу чесно, я не збирала насіння і не висівала, тому не можу сказати. Але е, логічно розумію, що з насіння теж дуже довго <laughs> треба чекати краси, тому поділ куща, на мою думку, ну, мабуть, найкраще для розмноження.
Відпрацювала я біля своєї сантоліни. Так от ніби кущик виглядає <laughs> доволі симпатично, ну, на мій погляд, е, акуратної форми. Е, раніше, друзі, я стригла, різала завжди садовими ножицями, секатором. Це я зараз уже така, якби маю свій штіль, кущоріз, який дуже мені допомагає. Але а раніше це все робилося ножницями е, різних видів, і секатором, і, і садовими такими довгими для стрижки хвойних, як виходило у мене. Але виходило. І от зараз ніби такий непоганий кущик, так? Е, от, е, але, але, коли стригла, то побачила, що ось такі, якби, уже почав розвалюватися десь, і ось такий негарний вигляд має всередині. То деякі ще кущі, зараз візьму секатор, та деякі не кущі, а гілочки ось такі сухенькі повирізаю секатором. А так доволі непогано. Покажу вам, через який час оце заросте оця вся прогалина, ота, яка є така, бачите, як коли дивишся з висоти, то видно, що кущик неакуратний. Збоку ніби все байдуже. Ось так, друзі. Ще е, читала, що е, листя, гілочки сантоліни е, допомагають боротися з міллю. Так що все оце, тобто відходи не підуть в мульчу, а підуть в курник. <laughs> Отак, друзі, така собі цікава рослинка з такими гарнесенькими листочками і з цим такими ефірними маслами, які, які я теж полюбляю. І я вже якось розповідала, що я люблю ті рослини, які мають аромати, які мають оці ефірні масла. Це і шавлія, і матрикарія, біла ромашка. Що в мене ще? Сантоліни, і що, що ще з'явилося із таким, зараз забулася, ну, не в тому річ, <laughs> річ в тому, що ми сантоліну підстригли, і ось такий вигляд вона має. Якщо в когось ще будуть запитання, а, тобто ще коли по срокам стрижки. Раніше, друзі, от не знаю чому, чи це зв'язано було з погодою, чи як, я її підстригала завжди в липні.
Але цього року, мабуть, з потеплінням в квітні, квіточок уже зараз, я вам показувала, з'явилося більше. Тобто, навіть коли я їм дам квітувати, то їх потрібно вже не в липні стригти, а, е, мабуть, раніше, в червні. Тут треба, потрібно дивитися вже по самому кущику. Якщо він розвалюється, то його краще постригти. Ну, така моя думка. Хтось, звичайно, любить нестрижені, та коли вони розвалюються, ці чагарники. Мені подобається, коли воно кулеподібне виглядає. Не важко стригти, навіть я, я ж розумію, якщо декілька кущиків, це взагалі, у мене їх багато, дуже багато, то мені раніше стригла, я ж говорю, ножницями і е, секатором. Ось так, друзі. Якщо сподобалось, запрошую поставити вподобайку, підписатися. Далі буде яскравіше.